Так, і продовжимо. Хочу показати, як це зробити в альтернативний спосіб. Створена тут в цій програмці додатковий модуль, котрий називається Unit Decorator. І в ньому теж декілька класів є. Ну, по-перше, як можна зробити? Значить, в інших мовах програмування, ну, от, наприклад, відкрию там, де ми дивилися, тут десь поряд було. Так. Ні, не це. Так, уже загубив. Так, ну ось тут можна, ну давайте подивимося, можливо, тут інше от показати. Ну, або Java, ну давайте C#. Так, тут не це я бачив, вже загубився. Так. Ну-ка. Да. Тут C# і ось на Java теж є приклад. І ось те, що я хотів побачити, значить, верніше, не побачити, а показати. Показати вам. Звичайно, вам, можливо, незнайомий синтаксис є, але тут знайомі слова є, abstract class. От, і тут робиться, яка там у нас тут є певне речення, котре містить в собі якісь слова. І ось цей word splitter розбиває його на слова, і його, значить, наслідується цей абстрактний клас, і наслідується від цього абстрактного класу, значить, інші, значить, класи, котрі виконують роль декораторів. Один там і сортує ось ці слова, котрі це речення, другий там у нас видаляє їх. Ну, саме головне, що я хотів сказати, що тут за допомогою абстрактних класів. В прикладі там на C# там використовуються інтерфейси. Ми можемо використовувати що інтерфейси, що абстрактні класи. Ну, але ж в Object Pascal, в Lazarus абстрактні класи як такові, ну, Коротше, абстрактним класом буде вважатися той клас, котрий має один абстрактний метод. Ось так воно зроблено. І ось цю ми ідею і будемо реалізовувати в нашому випадку. Тобто у нас є ось такий теж у нас об'єкт клас TMyObject, в котрому є якась незмінна річ. Значить, ну, я сказав, що це константа буде, це буде строка. От, буде строка, вона незмінна, і ми якимось чином, значить, використовуючи декоратори, будемо змінювати, значить, зміст його. І у нас є процедура, значить, write hello, значить, котра у нас абстрактна і віртуальна. Тобто нам потрібно її переписати буде в інших реалізаціях. І у нас є два декоратора. Значить, TMyDecoratedObject, котрий наслідується від нашого, значить, TMyObject, тобто він має ось цю теж строку hello, і він має ось цей метод, котрий потрібно переписати. Write hello, overwrite. Бачите, тут написано. Ну і що у нього? Значить, конструктори поглянемо. Там конструктори є. Значить, роль конструктора тут занести внутрішній memo, поле memo, значить, параметр, котрий буде передаватися, в котрий ми будемо вводити текст. І що у нас конструктор? Ну, що він робить? Просто переносить ось цей параметр в memo, котре ось тут знаходиться. Значить, що в одному класі, що значить, у класі TMyDecorated Object 2 те ж саме буде. А ось TMyDecoratedObject вже буде write hello і TMyDecorated Object 2 write hello, тобто в цих класах вже буде write hello відрізнятися. А в першому випадку у нас буде така фраза dear friend, і він виводить ось цей, значить, незмінну константу, там, де вона має назву hello. Тобто ми декоруємо, тобто ми міняємо зміст, але не змінюємо, значить, початковий клас. От. А, значить, в write hello TMyDecorated Object 2 там буде, значить, ну, інше. Тут буде просто написано hello, hello and goodbye. І все. Ну і для того, щоб відрізнити ці повідомлення, ось такі от рядки будуть у нас ще, <clears throat> значить, з тире, знаки мінус, як вам забажається, так і вважайте. Ну і давайте подивимося, як цей буде працювати.
Так. Ну, от альтернативний. От запускати. І це теж працює, бачите. Dear friend hello і наступний он hello and goodbye. Тобто така штука. Но мені здається, що ось цей альтернативний варіант, він якби більше розкриває смисл цього шаблона. От, клас helper — це добре зазвичай, але ж в інших мовах його немає. А принцип використання, от, він ближче до цього альтернативного варіанту. Значить, зараз я покажу вам, пролистаю два ці модуля. Ну, верніше, давайте спочатку. Ну, проект файлика, Pascal Decorator LPR. Тут нічого листати, він є. Unit Main Form. Пролістую. Ось тут і все. І Unit Decorator. Це альтернативний. Ну і все. Тобто такий неоднозначний такий шаблон проєктування, але ж він використовується дуже активно. Значить, в інших мовах програмування, в Python дуже багато що на ньому побудовано. Десь у мене і відео є, але ж для іншої дисципліни там якраз є про шаблон декоратор в Python. Ну, а це було в Lazarus. Ну, на цьому, мабуть, можна і завершати, тому що я розповів все, що хотів. Вам особисто вам вирішувати способи використання цього декоратора, цього шаблону проєктування. Ну, якщо у вас є якісь ідеї, можете написати, цікаво буде почитати. Так, ну, а так, на все добре. До побачення.